Язиката Хвеська. Нема гірше от тієї людини, що не вміє язика за зубами вдержати. А найгірше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю ріднесенька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій. І ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік та жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка, що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, ніщо не помагає. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб. Та й думає, хм, як довідається пан війт, то одніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити жінку від такої поганої звички. Та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар. Купив там трохи нелантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятерів та з верші рибу, а зайця кинув у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почіпляв на грушу, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому.
Пообідали з жінкою, от він і каже: Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулась там риба, та позбираємо. А Хвеська: Ха-ха-ха, що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба? А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. От ходімо. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс. Коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді до жінки: А що, Хвесько, не казав я тобі. Е, оце диво! І родилась, і хрестилася, такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або в вершу. Тьфу на тебе, чоловіче, чи ти не здурів, каже Хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано, отже ти й риби в лісі не бачила, а, а є ж. Ходімо лиш. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, а на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Чи бачиш бублики на груші? Сплеснула руками Хвеська. Та бачу, каже чоловік, то що? Та як же так? Бублики на груші. Хіба ж бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Ну же, чоловіче, струшувать. Струсили. Ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, нема. Тягне вершу. Аж у ній заєць. Ох ти ж моя ненько, аж скрикнула Хвеська, заєць у верші. І родилася, і хрестилася, такого не бачила. То що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, а оце й побачила. Ходім лишень додому, бо вже пізно.
Ото позбирали все та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилася, такого не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. А от е, найбільше диво, що я сьогодні ще й гроші знайшов. Та ну, а де ж вони, чоловіче? Та ось, витягає ті гроші Петро. О, отепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже. Бо як довідається війт, то зараз одніме. От, каже жінка, а як же він довідається? Я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не кажи, бо буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди, як довідаються, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: Добре, каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, що то таке? Хвеська питається. Я піду подивлюся. Ой, не дивись та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська: Та ну, бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш війт та покрав у пана економа ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, уже й кортить їй. Ой, лишенько, побіжу ж я до куми Меланки та розкажу, та так і схопилася з місця. От не ходи краще, та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого пана Війта? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе, й мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день, сказала, сіла та й сидить. Е, хочеться сказати, та боїться.
А далі: горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи до свята, та нема за що. А кума Меланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає їй доказати та зараз за своє. Ну, та, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі. Як то так? Питається кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть, бо кажіть, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох ти ж моя ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, та глядіть же нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пріськи. Ой, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось, кума Пріська пішла до куми Одарки, а в неї вже є кума Явдоха, ото вже і бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось із Хвеською і добре таки на неї нагримав. Вона тоді: «Стривай же ти сякий такий, коли так», і побігла. І вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і, і все. Ото день чи два проминуло, кличуть Петра до війта. Той на нього зараз, як мокрим рядном. Кажи, сякий такий, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, вона чого й на світі нема наплете. А так чи не так, каже війт, покликати сюди жінку. Ото зараз тую Хвеську і приводять. Питається війт: знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже, паночку, знайшов. А що? Питається тоді війт Петра, чуєш?
Та вона, каже Петро, чого тільки не наплете. Ви краще спитайте її, пане, коли це було. А коли це було? Питається війт. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу, та під кожним кущем рибу збирали. А що далі скажеш? Питається Петро. Еге, що? Тепер уже не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і, і в вершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Еге, коли і як. Саме тоді, як увечері вас, ласкавий пане, по селу водили. А чого мене по селу водили? Питається війт. Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як вас били тими ковбасами, що ви у пана економа покрали. Як крикнеш, війт, ах ти сяка така, та як ти смієш мені таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала. Тут Петро заступився за неї, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото війт подумав, подумав, справді дурна, узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох. Петро собі сміється у вуса, а Хвеська й носа похнюпила, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, вона вплач. То ти ось, каже, як мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то нічого й не буде. А тепер не серця, та давай помиримось. Ото й помирилися. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.